Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ірино, що можна сказати про останній обстріл росіянами мирних жителів? Терор продовжується. Які сліди, які цілі переслідують росіяни?
Вони не змінили своїх цілей. Вони хочуть знищити нас як державу, як націю і демонструють це. Інша справа, що світ буде відповідати терор цивільного населення.
Зараз ми хочемо додати інформацію, з вашого дозволу. За повідомленням омбудсмана Дмитра Лубінця, зруйнована частина дев'ятиповерхового житлового будинку, будівля навчального закладу. Ми показували ці фотографії трошки раніше. Станом на десяту п'ятнадцять одна людина загинула, за меддопомогою звернулися десять мешканців. Всі відповідні служби працюють на місці, під завалами можуть бути люди. І тут також пан Лубінець, він під, на підтвердження, пані Ірино, до ваших слів, він додає: Україна-терористка вбиває, травмує українців і вдень, і вночі, вчиняючи ракетний терор, руйнує будинки і життя. Цинічне вбивство цивільних людей – це злочин, за який Росія має понести справедливе покарання, написав омбудсман України. Але
І зараз ви зможете бачити в полі вікні наслідки влучань у Кривому Розі. Це відео оприлюднив президент України Володимир Зеленський. І продовжуємо розмову. А ще слід додати, ось, власне, цитата президента. Ранок понеділка, регіони України під обстрілами окупантів, які продовжують тероризувати мирні міста і людей. Кривий Ріг, Херсон, влучання в житлові будинки, навчальний корпус університету, перехрестя. На жаль, є загиблі і поранення. Під завалами можуть бути люди. Мої співчуття всім, хто втратив рідних і близьких через російський терор. Рятувальники та всі необхідні служби на місці працюють. Намагаємося врятувати якомога більше людей. Вже провів розмови з Ем Ве Ес та Ес Бе У. Заступник керівника Офісу президента з питань регіональної політики Олексій Кулеба та голови ОВА займаються ситуацією. Останні дні ворог уперто б'є по містах, по центрах міст, обстрілює цивільні об'єкти і житло. Але цей терор нас не злякає і не зламає. Працюємо і рятуємо наших людей.
ну що ж, людожери вкотре доводять усьому світу, що вони людожери. Але давайте ми продовжимо. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, з нами наживо. Пані Ірино, у Івано-Франківську напередодні пройшов конгрес місцевих регіональних влад, в якому, зокрема, і ви брали участь. Чим і чому ця подія була важливою?
Це вже вдруге за цей рік під головуванням президента відбувається засідання такого конгресу. І це формується реальний майданчик для справжнього діалогу між центральною і регіональною владою. Тому це дуже важливо.
Такий конгрес – це цікавий момент розмови центральної влади з місцевою, це очевидний вияв єдності, а були складні моменти?
Звичайно, що територіальні громади ОВА задають питання щодо укриттів. Так, у нас на сьогодні йде підготовка до нового навчального року. першого вересня він має стартувати з тринадцяти тисяч шкіл. три тисячі шістсот шкіл потребують додаткових так зусиль щодо облаштування укриттів. І тут якраз було завдання президента і урядові, і керівникам ОВА забезпечити облаштування, зосередити свої зусилля, аби дійсно укриття були робочими в якісному стані.
Пані Ірино, на конгресі президент нагадав місцевій владі, що пріоритет у витратах зараз має бути один – це оборона країни. І, вірогідно, це реакція на серію скандальних новин про бруківку, барабани в сховищах, інші витрати, не схожі на витрати воєнного часу. А як правильно знайти баланс? Усі ресурси скеровувати виключно на оборону, а як тоді підтримувати при цьому нормальне життя в громадах?
Я думаю, що і ви, і я, і весь український народ абсолютно підтримує президента у цьому, що бруківка зачекає. Навіть облаштування укриттів – це теж оборона, тому що захист цивільного населення є складовою оборони та безпеки нашої держави. А отже, місцеві громади, маючи кошти, повинні так сформувати свої бюджети і свої напрямки видатків, так, щоб передовсім були саме оборонні заходи. Якщо вони можуть допомогти нашим Збройним силам у закупівлі тих чи інших потрібних для Збройних сил засобів, обов'язково це потрібно робити. Якщо вони бачать, і от, до прикладу, я ж вже кажу, три тисячі шістсот укриттів, це ж по цілій Україні, так, це величезна потреба, а крім укриттів і інші видатки. Все треба зосередити зараз, щоб перемогти і врятувати якомога більше наших людей.
Навесні ви ініціювали утворення координаційних центрів з підтримки внутрішніх переселенців при обласних військових адміністраціях. З цього вийшла ширша ініціатива, яка включає в себе дуже різні напрямки допомоги цивільним. Які результати бачите на сьогодні?
От якраз створення координаційних центрів – це і було завданням попереднього конгресу навесні, так, який відбувся, і е, ми реалізували це завдання. На сьогодні є створені координаційні центри при кожному ОВА і ефективно працюють. Вони допомагають людям як у їхніх індивідуальних проблемах, у вирішенні проблем, так і в більш масштабному вирішенні. Звертаючись до нас як до уряду, ми щотижня на нашому координаційному штабі розглядаємо питання, які не можуть вирішити в регіонах. І от така комунікація допомагає, по-перше, зменшити бюрократію, Вона допомагає швидко зрозуміти, що не працює і чим допомогти.
Тобто без цього е, бюрократії було би більше, тому що, ну, з, з одного боку це виглядає як от така бюрократична надбудова.
Ні, тому що центр – це якраз туди входять і керівники О В А, і територіальних громад, і нас, як центрального уряду, і головне наших міжнародних партнерів, і громадськості. Ми всі разом сідаємо і вирішуємо питання. Нам не потрібно потім пояснювати один одному, чому таке рішення, а не інше. Бо ми розуміємо, що відбувається і в який спосіб.
Давайте ще поговоримо про ветеранів. Прекрасно розуміємо, що мусимо дбати про їхнє життя після війни та й вже зараз. І зрозуміло, що реабілітація має бути комплексною. Це і медична допомога, і психологічна, і соціальна. Наскільки Україна готова говорити про майбутнє наших героїв?
Ми мусимо про це говорити і мусимо говорити вже. Спосіб через постанови, через законодавство, через фінансові інструменти, які ми маємо знайти. І, власне, координаційні центри саме цим і в тому числі займаються. Основні групи – це В П О, ветерани, жінки, діти і маломобільні, де ветеранська політика є зараз в величезному пріоритеті. Громади і наші регіональні влади дуже чекають від центральних органів влади рішень, як буде виглядати єдина державна ветеранська політика на місцях.
Дякуємо вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.